Насіння, овес, віковівсяні суміші, гречка готове, чекає свого часу. Є й техніка. три М Т З вісімдесят два, Ю М З, два Т сто п'ятдесят працюватимуть на весняно-польових роботах. Треба засіяти, зазначив директор товариства «Переможець» Василь Юдицький, шістсот гектарів, чотириста під овес, вісімдесят вікою, решта під гречку. Остання через дороговизну на прилавках дає сільгосптоваровиробникам підставу думати, що посієш – будуть прибутки. І такої думки кожен господар.
Все планируют, и мы так стараемся, чтобы не отставать от других, поэтому и будем сеять гречку. Я считаю, что мы один год уже сеяли, у нас получалось. Вот, мы обеспечили людей, дали людям на паи, подрали ее и дали на паи крупами выделили. Ну, я думаю, что в этом году мы должны получить урожай и также обеспечить население и продать государству, если будет она в цене.
А навіть якщо сподівання про хорошу ціну на гречку не справдяться, каже Василь Юдицький, злущимо і продамо своїм. Гречка людям потрібна завжди. Що ж до обов'язкової умови проведення посівної пального, то у переможців в достатній кількості. Хоча ціна на нього навіть для потужного господарства є одним з головних болей. А в цілому, підсумував Василь Юдицький, хто сіяв, той і сіятиме, незважаючи на обставини, що й робитимуть у господарстві.